Дорогі мої друзі та подруги, дорогі мої знайомі і незнайомі гості мого Ютуб каналу. Я всіх вас вітаю. Всім добра та перемоги України над світовим злом, яке сьогодні і уособлює, і очолює країна-терорист, фашистська Росія. Я тут на деякий час, за деякими причинами, випав з етеру, не появлявся. Ну, а тепер повертаюсь, повернувся вже. Трохи оновився, скажімо так. До речі, як краще, так як зараз чи так, як було. Хоча вже те, що було, воно вже було, воно його вже не повернеш, але, але все одно напишіть, як, як краще, на майбутнє. Чи стоїть, чи стоїть так відпускати довге волосся надалі, чи, чи не треба, чи краще буде так. Ну, повертаюсь до... Повернувся в етер, повертаюсь до початої роботи блогерства. Це відео буде таке своєрідне друге знайомство, повторне знайомство, друге здрасте, як я кажу. Я вже за цей час, ну, відносно багато чого позаписував, понаговорив, вже освоївся перед камерою. Хоча для мене камера ніколи не була чимось таким, я все ж таки фотограф і фотоапарат, камера для мене не є чимось таким, ой, все нормально, ну але все одно перші випуски якось так було, якесь напруження все одно було. Зараз вже я можу, можу сказати, що я вільно перед камерою, тому це повторне вітання буде, ну, якось так, в більш такому спокійному варіанті, без тієї напруги. Ну, в зв'язку з тим, що це знайомство, пару слів про себе для тих, хто мене не знав, не знає, ще не знає, хто не підписаний, хто не бачив того першого знайомственного, ознайомчого відео. Ну, пару слів про себе. Я фотограф, багато їздив по Україні. Кажу, їздив, бо зараз, звичайно ж, не до, не до поїздок. Ну і от фотографував і Вирішив, що треба створювати свій канал і всі місця, міста, де я буваю, треба знімати не лише, ну, може не треба, а буду, скажімо так, вирішив для себе, що буду знімати не лише на фотоапарат, а й на відеоваріанті. І буду все, створю канал, буду це викладати і показувати, розповідати, розказувати, коментувати моє бачення, де я був, що я бачив, як я це, моє ставлення до побаченого, ну, от якось так. Ну, але так сталося, що це моє рішення було в березні дві тисячі двадцятого року. Я приїхав від свого друга з Чернігова. Ну і запланував собі, що майбутня поїздка, майбутнє місто. На те, на той момент я ще не знав, куди я поїду, чи я поїду в Вінницю, чи, там, чи в Одесу, чи, чи в Ужгород. От, поки що на той момент не знав. Такі думки були, з чого почати. Ми з ним, з моїм другом, планували, що от будемо створювати тревел канал, де будемо показувати, розповідати. Він теж фотограф, і от були у нас такі плани. Але до України прийшов ковід дев'ятнадцятий, і на пару років Україна стала така, ну не тільки Україна, звичайно, це по всьому світу, але обмеження і в поїздках, і маски. Якось так, хоча вже коли і на спад воно пішло, і вже можна було їздити, але обмеження вже були і зняті, зняті, але все одно якось так їхати чи в поїзді, чи в автобусі серед людей, ти не знаєш, хто там серед тих людей, всі здорові, чи як ти це можеш знати? Ніяк. Ну, і як кажуть, береженого Бог береже, якось так плани відсунулись, плани створення каналу і відеоблогерства, тревел-блогерства. Ну, а потім, коли вже той клятий ковід почав покидати Україну, в Україну прийшли кляті росіянці і почали, розпочали активну фазу війни проти України. Сама війна почалась ще в дві тисячі чотирнадцятому з окупації Криму, окупації частки Донбасу, бо Руський Рейх ще тоді, в чотирнадцятому році, ввів свої регулярні війська на територію України. І мова не про саме Крим, а саме це було на Донецькій і Луганській області.
От. Ну і от сталося те, що сталося. Знов таки ще надалі відсунулись плани і створення каналу, і поїздок. І, звичайно, зараз, як я вже казав вище, що ні про які поїздки зараз мова не йде. Не до поїздок, війна, в країні війна, і не до блогерства в тому варіанті, в якому воно планувалось і <clears throat> яким воно і могло би бути, і мало би бути, якби не сталося те, що сталося. Ну, але мовлення все ж таки можливе, і всі ми маємо робити, робити, наближати перемогу України, наближати нашу перемогу над ворогом, над фашистською Росією, кожен на своєму місці. Хто що вміє і може робити, той це має робити. Ну, мій фронт, я вважаю, що все ж таки інформаційний. Я на цьому, <coughs> вибачаюсь, я на цьому інформаційному фронті вже декілька десятиліть. В принципі, спочатку з розпаду того Совєтського Союзу я вже, можна сказати, воював проти Росії. Тоді вона ще не була, інформаційно воював. Тоді вона ще не була фашистською, вона була просто імперською, поганючою, скажімо так. Фашистською вона стала, може, років десять тому, коли вже всі пазли склались, і тепер ми маємо те, що маємо, маємо Руський рейх. Маленька така історія, якщо я вже ж про себе розповідаю, то розпад Совєтського Союзу, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, я його зустрів, цей розпад, в Криму. Тоді там у мене мама жила. До речі, там в Криму ще в ті радянські часи у мене деякий час жили батьки. У мене там тато похований в Криму. Маму я перевіз ще, ще давно-давно, декілька там років двадцять з лишнім. Воно вже тоді було якось так напружено і, ну, не те, що видно, але якось так обставини там, ну, такі не дуже були. Видно було, що там буде, може бути, не буде, а може, може бути щось таке неприємне, скажімо так. Поїхали туди батьки з Білорусі ще після моєї армії в вісімдесят третьому році, за, з причини стану здоров'я батька. Ну і так от Так сталося, що він там і залишився. Ну і от, повертаємось на дев'яносто перший рік. І от я на той час, можна сказати, вахтовим методом їздив з Мінська в Крим. Торгівля. Я був після розпаду, автоматично став громадянином Білорусі. Мама автоматично стала громадянкою України. Ну і от в цих в дискусіях, в розмовах там, в Криму, серед людей, я тоді казав, що мовою оригіналу я не пошел бы воевать за Беларусь, я не пошел бы воевать за Украину, но я пошел бы воевать против России. Оце була, була моя позиція ще тодішня дев'яносто першого року. А далі ще один такий додаток, ну, в принципі, це і моя позиція, але це про мене можна сказати. Я вважаю, це моя формула, виведена десь приблизно років п'ятнадцять тому. Людина, яка в три-чотири рази знає історію більше, ніж їй, ніж нам всім впарювали в інститутах і в школах, в три-чотири, якщо людина знає краще, то вона не може любити Росію до сімнадцятого, Совєтський Союз і Росію після дев'яносто першого. А людина, яка знає в сім-вісім разів більше історію, ніж, знов-таки, те, що впарювали в школах і в інститутах, вона не може не те, що любити, а вона не може не ненавидіти Росію, Совєтський Союз, Росію. Ну, я себе відношу до от тієї другої категорії. Я ненавиджу ту кляту Росію ще. Я її не, і не любив, і дуже негативне ставлення було ще в часи Совєтського Союзу. Я вже розумів, що це все ж таки імперія, і оці так звані республіки, вони саме так звані. І, ну, всім керує все ж таки Москва. Прав у будь, хоч Мінськ, хоч Київ, хоч там Ташкент, Алма-Ата, мізерні. Ну, не будемо зараз про це. От. Так що я все ж таки, я ж кажу, знаючи історію досить непогано, я не історик, але історію знаю непогано, і я розумів, і що таке та Росія, і дофашистська, і тепер фашистська, звичайно, розумію тут на, на всі сто відсотків. І тому ненависть по вищій, вища планка ненависті, це, ну і зараз так сталося. Ну, а повертаємось до, до YouTube каналу. Моя концепція YouTube каналу, коли я його вже створив під час війни, те, що я кажу, що мовлення можливо і треба цим займатися, я буду цим займатися, воно, як я собі думав, що все ж таки політика, те, що діється зараз в Україні, я думав, що це буде так приблизно, ну, третина серед мого контенту, ще третина на те, що робиться в світі, бо я вважаю, все ж таки, погляд на світ українці мають знати і більше те, що робиться в світі, щоб не було мір, світ не зациклюється на Україні, не дивлячись на те, що у нас війна, і так як нам по барабану, що там робиться в якоїсь там чи Сьєрра-Леоне, чи Конго, чи там Нова Зеландія, чи Уругвай, так само їм там теж по барабану, що робиться в Україні. І тому, ну, не буде зайвим знати про ті ж, умовні кажучи, умовно кажучи, там Уругвай, Парагвай, Нову Зеландію. От. Ну і я думав, що це третина Україна, війна, третина світ, ну і третина різні цікаві новини, бо в світі багато чого цікавого, крім війни. Треба, ну, щоб якось так мозок не дуже був перенавантажений війною, щоб не зійти з розуму, умовно кажучи, бо дійсно напруга дуже-дуже така суттєва і дуже така важка. Так, для того, щоб трошки розвантажуватись, новини цікаві, різні. Ну і плюс ще один, один такий момент, і концепція мого каналу, повторююсь, це дивитись на все, на всі події, на події, на країни, на фірми, на людей, дивитися з різних боків. Не лише з фасаду, а з різних боків, щоб можна було зробити правильний висновок і висновок хоч на озвучку, хоч просто самому для себе, що, що із себе уявляє чи та людина, чи той, чи та компанія, чи та країна. Дивлячись, я ж кажу, з усіх боків на, на ситуацію, на проблему, на подію. І от я буду теж фокусуватись на, на цьому і пропонувати вам на деякі звичайні новини, звичайні події. Але коли ти дивишся на це з іншого ракурсу, з іншого боку, воно відкривається якось так по-іншому картина. І дійсно я ну, нерідко чув таке, що в реальних розмовах, коли от про щось іде мова, я кажу отак, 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 з іншого боку. І кажуть, обана, я про це і не думав, чи не думала, а мене на це і не перемикало. Ну от, буду пропонувати отакі варіанти. Так що буду е, розвивати свій е, канал е, і надалі. До речі, підписуйтесь на канал, буде багато чого цікавого. До речі, це відео вже сто одинадцяте за номером. Ну так випало, що це друге знайомство і так три одинички. сто одинадцяте відео. Повторююсь, підписуйтесь на канал. Буде багато чого цікавого. Ну і буду вдячний за допомогу в розвитку каналу. Допомога може бути різна. Від лайку, підписка, запитання, коменти, якісь поради. Буду прислухатися, якщо щось цікаве буде, будете пропонувати, я тільки за. Ну, а хто має бажання і може допомогти і фінансово, теж буду за це вдячний. На розвиток каналу треба теж якісь кошти. За це буду вдячний особисто. Номера карток під цим відео для тих, хто, повторююсь, і бажає, і може допомогти. Допомагайте. Все буде Україна. Перемога буде за нами. Слава Україні! До побачення!